Вони продовжили тренуватися та брати участь у різних міжнародних змаганнях, прославляти Харків і щоразу доводити – це місто, як і його мешканці, непереможне.
В феврале месяце запланирован чемпионат Украины по взрослым также. Это будет э, отбор на следующее соревнование, а, чемпионат Европы или же чемпионат мира. Я надеюсь, что все у нас получится. Я просто буду выполнять свою работу, продолжать тренироваться и, ну, добиваться высоких результатов.
Силові тренування неабияк допомагають розвантажитись і емоційно, кажуть спортсмени. Так вдається випустити лють на російських окупантів, які потрощили Харків та намагалися зруйнувати звичне життя містян. Але їм це не вдалося. Тож, наголошують спортсмени, постійно нагадуватимуть ворогам – дух харків'ян нікому не зламати і не подолати.
Стало складніше, але ми всі вже до цього пристосувались. Дуже незручно, коли відключають світло, то ну, ми вимушені тренуватись десь в яких рамках, не таких, як нам треба. Але ми всі сильні, ми сильний народ, і тому ми все витримаємо. Років через п'ять будете дивитись мої бої на телевізорі. Як за Усика зараз дивились та Ломаченка, ну десь так будете дивитись на мене.
Обіцяєте?
Так.
Мер Ігор Терехов зазначає, поки українські військові захищають нашу державу, бережуть кордони та звільняють територію від ворогів, харківські спортсмени прославляють місто та Україну на своєму фронті. І це також значний внесок у нашу перемогу.
Я уверен, что перемога буде за нами. Я уверен, что после войны, конечно, мы будем развивать спорт, и бокс, и борьбу. И сегодня, в сегодняшних реалиях, хочу поблагодарить вас за вашу позицию, за ваше мужество и за то, что вы делаете.
Найкращих спортсменів Харкова та їхніх тренерів Ігор Терехов нагородив пам'ятними дипломами. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Юрій Бобикін. Харьковские известия.